Вітання глядачам каналу. Сьогодні середа, двадцять шосте листопада. Перевірка фотопасток по оновленому маршруту номер один. Минулого разу три фотопастки було встановлено в нових місцях, де були сліди присутності лосів і кабанів. Також виділив час для дослідження цієї ділянки лісу. Я не був тут вже більше одинадцяти років. За цей час деякі місця невпізнанно змінились. Одні від господарської діяльності людини, інші від діяльності бобрів. Підійшовши до місця, де закінчиться болото і річка збирається в одне русло, я побачив, що заплава перетворилась на озеро. Спустившись вниз по течії метрів на триста, виявив хатинку бобрів. Розміри її вразили. Це одна з найбільших, що я бачив, висота приблизно метр вісімдесят. Старе русло було перекрито двома невеликими греблями висотою десь по тридцять-сорок сантиметрів. Щоб підійти в цьому місці до основного русла, висоти моїх чобіт виявилось недостатньо, потрібні заброди. Пройшовши чуть далі, зміг підійти до берега річки. Тут відкрився вид на боброву греблю. Висота близько метра. На річці створився штучний водоспад. Вражає. Затопленою виявилась ділянка заплави площею до трьох гектарів. В найширшому місці ширина сягає близько ста метрів. Біля першої фотопастки чекало велике розочарування. Спочатку побачив, що перед фотопасткою метрів за три була лежанка якогось великого звіра, швидше за все лось. Але коли увімкнув фотопастку, виявилося, що я минулого разу забув поставити карту пам'яті. Батарейки показували майже повний розряд, спрацювань було багато. Тут звинувачувати можна тільки свою неуважність. Другу фотопастку було встановлено в старому мішаному лісі на перехресті звіриних стежок. Як виявилось, тут постійно буває сім'я косуль, мама і двоє малюків, а також дорослий самець, який вже скинув роги.
Загалом було записано двадцять шість хвилин відео і трохи відлягло від серця після невдачі з першою фотопасткою. Косулі годувались тут вдень і вночі, значить почувають тут себе в відносній безпеці. Ці косулі не боялись фотопасток, але постійно цікавились ними. Видно, що вони раніше їх не бачили. Як бачимо на цих кадрах, самець косулі щось активно вишукує під листям. Напевно, жолуді.
Третю фотопастку було встановлено в дубовому лісі. Тут все листя було перекинуте, хтось активно шукав жолуді, які в цьому році не дуже вродили. Також я тут захватив з собою десяток початків кукурузи, які залишив біля цієї фотопастки. Було припущення, що це робота диких свиней, які вже дуже давно не потрапляли в поле зору фотопасток. Але початками кукурузи ніхто не зацікавився, тільки деякі були трошки погризані мишами, якими в свою чергу, схоже, цікавилася ця гостя. Може, вона попадеться при денному світлі, і тоді ми дізнаємось, чи це наша стара знайома. Мені схоже на ту, що користується переправою. Дикі свині так і не з'явились. Я вже почав думати, що за цей гармидер в дубовому лісі відповідальні косулі, які теж люблять ласувати жолудями. Листя було підняте борознами, які йшли на відстані по пів метра одна від одної і довжиною по шість-сім метрів. Чи можуть залишатись такі сліди косулі? Що думають знавці? А то я вже не знаю, про що думати. Завжди вважав, що це робота диких свиней. У всякому разі, камера залишилась на цьому місці, будемо спостерігати, що тут відбувається. А тут мене здивувала чутливість камери Santec шістсот Mini. Спочатку думав, що хибне спрацювання, а потім побачив на межі освітленості лисицю. Під час наступної перевірки помірюю дистанцію, а так приблизно біля двадцяти метрів. У мене вже складається враження, що на цій ділянці залишились тільки косулі, миші й лисиці. Всі інші звірі кудись зникли. І фотопастка під липами спрацьовувала майже виключно на косуль.
А тут, схоже, це саме та косуля, яка народила телятко тут під липами. Лише одного разу в поле зору камери потрапила пролітаюча пташка. Взагалі під час цієї вилазки було дуже багато зустрічей з пташками. Це чотири види синичок – велика, блакитна, гаєчка і довгохвоста, зеленяки, зяблики, снігурі, омелюхи. І ледь не забув про повзиків і дятлів. Малий і великий.